Найстарший та помічник родини. Історія 15-річного Богдана Дордика з Білопілля, який загинув під час обстрілів міста. Шахрайство в інтернеті. До поліції Сумщини за перші 5 місяців цього року звернулись близько сотні ошуканих мешканців. Планував бути на війні до кінця. Рідні загиблого Олександра Шинкаренка розповіли історію бійця. Протягом четверга та зранку п'ятниці російські військові понад 20 разів обстріляли прикордоння Сумщини. За повідомленням обласної військової адміністрації зафіксовано 117 вибухів. 28 снарядів із САУ військові РФ випустили по території Великописарівської громади. У Краснопільській громаді зафіксували понад 40 пострілів з артилерії. Пошкоджені будівлі непрацюючого підприємства, 5 приватних житлових будинків та 2 двоповерхових будинки. З мінометів та артилерії вдарили по території Білопільської громади, зафіксовано близько 30 пострілів. Внаслідок обстрілу з мінометів Середино-Будської громади пошкоджені 2 житлових будинки, літня кухня та 2 господарчі споруди. Вдруге громаду обстріляли з артилерії та стрілецької зброї, унаслідок чого поранена одна цивільна людина. З мінометів обстріляли Юнаківську, Шалигінську та Зноб-Новгородську громади.
А це фотографія 2 неділі до загибелі. Він сам себе фотографував, як ми йшли з ним у город.
Веселим, працьовитим і цілеспрямованим. Таким загиблого Богдана Дордика пам'ятають його близькі. Хлопчик був найстаршою дитиною у багатодітній родині. Із 15 років підліток взяв на себе частину домашнього господарства. Мама Богдана пригадує, коли на початку повномасштабного вторгнення з'явилася можливість виїхати за кордон, Богдан наполіг лишитися.
1 марта моя подруга виїжджала за границю. Ну, мій старший покойний син Богдан категорично був проти. Ми б вже, ну, виїхали, ну, а він сказав: "Я не поїду". Бо він сказав: "Поїдемо, все бросимо", а тоді каже, куди будемо вертатися, будемо жувати.
30 листопада 2022 року 15-річний Богдан Дордик поїхав на велосипеді продавати молоко. Коли хлопець повертався, Білопілля почали обстрілювати з артилерії. Один зі снарядів влучив в дорогу, якою рухався хлопець. Буквально за 5 метрів від його будинку Богдана наздогнав ворожий осколок. Він загинув на місці.
Я взагалі пішла у лікарню у 8:15, да, десь так, 8:15. З меншою донькою. Я йому дзвонила вже, він трубки не брав. Тоді подзвонила подруга, я думаю, може, телефон оставив, а повів малих у погріб. Я так думала. Не брав.
Тоді подруга позвонив, він не бере. Тоді позвонив мені менший хлопець і сказав, що Богданчик мертвий.
Наталія Сєдік – подруга родини. Хлопчика знає із раннього дитинства. Наталія говорить, уже у підлітковому віці Богдан знав, чим хотів займатися у житті, а його вмінню продавати молоко могли позаздрити навіть дорослі.
Ну, представте, він вмів реалізовувати даже за день те, що обично ж може оставатися там на творог, на це, то мати навіть могла і творога вже не робити. Отак реалізовував молоко. Молодець був. Даже в мене подружка, теж ж у нас спільна подружка, називала його тато номер два. <laughs> Типа, ну, як хазяїн номер два в домі. Він дуже добрий, такий чуйний хлопчик був. Любив мамку, любив батьків своїх загалом, бабусю. І шутник був. Часто любив і зі мною побалуватися. Не тацькою мене називав.
І у нього була копілка, і туди складав і мелочь, і гроші. І він хотів, каже, електровелосипед собі купити на 16 годі. Ну, як буде.
У Богдана Дордика лишилися батьки, бабуся, двоє братів та сестричка. Нині родина планує виїхати подалі від обстрілів. Христина Довбня, Євген Абрасімов, Суспільне новини, Сумщина.
Це все, що нині залишилось від будинку родини Прийменко. 7 березня минулоріч російські військові близько 22-ї години скинули сюди авіабомбу. Троє хлопців, їхні батьки та бабуся загинули на місці. Рідна сестра батька родини, яка мешкає в столиці, говорить, її рідні мали вже зранку наступного дня виїхати з міста евакуаційним коридором, але не встигли. Тоді внаслідок авіаудару загинули п'ятеро її рідних людей.
8 числа вже офіційно всі знали, що буде зелений коридор відкритий. Вони були зібрані, так, вони дуже повинні були виїжджати, тобто вони були зібрані, їх вже зранку не повинно було бути.
Приїхати в тоді оточені Суми Анна не могла. Попрощалася з рідними вже коли минуло 40 днів після загибелі. Нині залишились на згадку тільки фото племінників – брата, мами та невістки.
Ну, в них троє дітей. Такі вони галасні всі, вони такі веселі, в них постійно були гості, постійно були якісь свята, пісні, пляски. Ну, як то, знаєте, от такі вони дуже активні. Вони дуже полюбляли мандрівки, активний відпочинок, лижі. Якщо влітку, то це обов'язково рибалка, виїзди з палатками.
Хлопці займались спортом. 15-річний Артем був неодноразовим чемпіоном України з самбо, згадує Анна.
Старший Артемка, він у нас, це така, знаєте, гордость нашої сім'ї була. Він був спортсмен успішний, достатньо успішний спортсмен, займався дзюдо.
Єгорчик середній, 10 років йому було на момент загибелі. Він теж займався спортом, як і Артем. От, але не настільки ще, да, він якби встиг досягти якихось таких результатів. От, але, ну, в принципі, теж займався. Кирюша наймолодший, 5 років йому було, він ще був в садочку, тому ще якби такий був дуже хлопчик, такий шибутний, такий артистичний, розкутий такий був хлопчик, гарний.
Нині спогади про рідних – це все, що залишилось від них, говорить Анна.
Така трагедія, вона нікуди не подінеться ніколи в житті, поки я житиму, поки вона житиме, ця трагедія зі мною. Тому сказати, що пережили, ну, пережити це неможливо. Жити треба, раз так склалося, що я <laughs> залишилась одна, <clears throat> ну, все одно жити треба, то якось живемо.
Зруйнований будинок пробачити росіянам могла б, говорить жінка, але смерті рідних – ніколи.
Їм пробачення не буде ніколи, ні за яких обставин, ну, це факт. І навіть я думаю, що це буде на покоління, що туди далі тих дітей, які навіть ще не народилися, я думаю, вони будуть знати, хто така оця недодержава. От мені навіть, знаєте, навіть складно говорити, наскільки вони мені мерзенні просто.
Нині на ділянці, де жила родина, нічого немає. Її Анна планує залишити як пам'ять про рідних, які загинули у цій війні.
Однозначно, якби не буде там, я його не планую продавати, щоб там щось будував хтось інший. Це залишиться їхньою землею, просто щось ми таке зробимо пам'ятне, але то вже буде трошки пізніше, коли закінчиться війна. Будемо тоді, буду думати, що з ним робити.
Катерина Гладенко, Євген Абрасімов, Суспільне новини Суми. Мешканці Боромлі отримують допомогу від продовольчої та сільськогосподарської організації ООН на відбудову пошкодженого господарства. Пані Людмила одна з перших отримала ваучер на придбання будівельних матеріалів. Жінка згадує, як у березні російський снаряд пошкодив будинок і сарай.
Розбите все хазяйство, ремонтувати його на даний момент зараз нічим. Я була по уходу за мамою 9 років. Мама в жовтні місяці померла, так що роботи в мене як такової немає. І відшкодовувати своє хазяйство я не маю змоги.
У нас пошкоджений свинарник, гусятник, індюшатник, тин. Ну і далі всі приміщення, які були для маленьких качаток, гусяток, вони пошкоджені.
Цього року на Сумщині ваучери на придбання будівельних матеріалів отримали 697 родин, розповідає речниця продовольчої та сільськогосподарської організації ООН Вікторія Михальчук. Втім, додає, соцмережами ширяться фейкові повідомлення про грошові виплати від ООН.
До нас у продовольчу та сільськогосподарську організацію час від часу приходять різного роду скарги, в яких люди зазначають про те, що у них там вимагали кошти за те, щоб отримати допомогу.
І так далі. Тому ми хочемо попередити усіх і нагадати усім про те, що допомога, яка надається ФАО та разом з нашими партнерами, вона є безкоштовною і безповоротною.
За словами спеціаліста відділу комунікації Головного управління Нацполіції Сумщини Володимира Кузьменка, від початку року до поліції надійшло понад 100 звернень про шахрайство.
Велика кількість шахрайств стосується саме міжнародної допомоги, яка надходить для людей, які постраждали від російської агресії. Люди заходять в ці месенджери за цими посиланнями, залишають свої дані, залишають дані своїх карточок банківських, свою інформацію про себе конфіденційну. Ну, а потім виявляють, що у них із їхніх же банківських рахунків зникають великі суми грошей.
За словами Володимира Кузьменка, аби уникнути потрапляння до шахраїв, про будь-які виплати, допомоги та компенсації слід дізнаватись з офіційних сайтів держорганів, міської та обласної влади. Катерина Іваненко, Євген Абрасімов, Суспільне новини Сумщина.
Саша погиб, вона несколько днів плакала і не їла зовсім. Відчувала так?
На подвір'ї будинку, в якому живе мати загиблого бійця Олександра Шинкаренка, недороблена цегляна кладка. Нові фундаменти стіни боєць мав закінчити після повернення з війни. Нині ж на столику фотографія чоловіка, поминальні цукерки, склянка з водою, скибочка чорного хліба. Поруч альбом з фотографіями. 34-річний кадровий військовий загинув 6 червня на Донеччині. Майже рік вважався зниклим безвісти. Те, що сина немає в живих, відчувала, говорить його мати Анна Шинкаренко.
От такий він мені приснився. Через півроку конфети просив. Ну, ми ж думали, він у плену. Він уяві стоїть, так руку простягає, улибається, каже: мама, купи конфети.
Звістка про те, що чоловік загинув, прийшла 13 травня, говорить його мати. Тіло бійця ідентифікували за допомогою ДНК-досліджень.
І тож раз ДНК в мене не совпало. Ті фрагменти, що вони обозначили, що це Саша, вони не совпали. Вже ж коли двох похоронили з їхньої машини, то ми стали слідуватель дзвонити.
Старша сестра бійця згадує останній день народження брата 25 січня, за місяць до повномасштабної війни. Тоді вона спекла йому торт, прикрасила написом «Шурику».
Я його Сашею ніколи не називала, я його завжди Шуриком називала. Ніхто, крім мене, його так не називав.
Олександр народився в Росії, батько був військовим, розповідає сестра Олександра. Після розпаду Радянського Союзу родина повернулася в Україну. Сам Олександр також військовий, захищав державу з 2014-го, згадує Анна Шинкаренко. Пізніше, після закінчення вишу, підписав контракт. Він мав закінчитися 31 березня 2022-го.
Ми вирішили, що він може станеться вдома, щоб построїти оцей, побудувати дом. Ну, воно вийшло.
То я його практично і не бачила. Він все время там, а як тут переходили, тут навіть ротація так. А він останні 3 роки навіть відпуск не брав. 3 роки він не був у відпустці.
За цей час Олександра неодноразово нагороджували. Про те, що в сина близько 10 відзнак, не знала, говорить його мати.
Це тоді вже він коли поїхав, то я знайшла їх всі тут багато, тут і Сирський награждає його, і записки тут. Ну, він там вначалі був в Луганській області, тоді отож сюди двигались до того.
Та навіть якщо б контракт не був, на той момент він без першого дня пішов. Він мені дзвонив, не пам'ятаю, 25 чи 26 травня. Він казав: "Іра, я буду до кінця".
Нині у саду матері загиблого Анни цвітуть квіти. Це розповідає її рідна сестра, допомагає жити далі.
Оця робота, ви знаєте, вона її витягує з цієї депресії і з того, що не треба сутками плакати. Я тут стала в неї жити, мабуть, місяць жила. І давай ходить ми на ринок, все ж таки садить, поливати, все таке. Я її підтримала тоді. Буває в неї зараз депресія, але ми стараємося її підтримати. Саша – це найменший з наших. Нас три сестри, він найменший в нашій родині.
Олександр Шинкаренко закінчив Сумську 25-ту школу. Вчителька математики Світлана Міськова говорить, добре пам'ятає хлопця.
Такий епізод був, коли в школі відбувалися якісь масові заходи, я вже не пам'ятаю які, і хлопці цього класу вирішили прогуляти під цю марку. А коли на наступний урок почали ж виясняти, чого ж вони прогуляли, де вони були, багато хлопців виправдовувалися, знаходили собі причину, а Саша чесно сказав: я винуватий і більше такого не повториться. Я дуже вдячна мамі, хочу подякувати їй за те, що вона взагалі батькам, за те, що вони виховали таку дитину.
Біля школи, де навчався Олександр, пам'ятна дошки з фотографіями трьох загиблих захисників. Незабаром, сподіваються вчителі, поруч з'явиться ще одна на честь захисника Олександра Шинкаренка. Діана Крахматова, Євген Абрасімов, Сергій Коваль. Суспільне новини Суми.
Сумська художниця Любов Бєлінська презентувала персональну виставку живопису «Акварельна імпресія». Роботи виставили в залі Сумського обласного художнього музею імені Никанора Онацького. Це пейзажі, натюрморти і квіткові композиції, написані художницею за останні роки. Жінка розповідає, акварельний живопис – техніка складна у виконанні, але передає легкість і дозволяє створити переходи кольорової гами.
Я дуже полюбляю акварель, тому це весь мій світ. <laughs> <laughs> І я хочу, щоб сьогодні, глядач, який прийде на мою виставку, щоб в нього були гарні враження. Я хочу, намагаюсь дарувати людям радість, теплі емоції і гарні почуття. Кожному художнику дається ця техніка, і вона дуже складна, навіть примхлива. І нею треба писати так, щоб на одному подисі, бо вона не любить багато розових прописок, затертостей.
Серед робіт, представлених на виставці, Любов Білінська виокремлює «Жоржини». Саме цю роботу обрала для оформлення афіші. Взагалі, розповідає, немає улюблених квітів. Усі рослини прекрасні по-своєму, і їх гармонію легко передати саме в акварельній техніці. Ця персональна виставка загалом сьома для художниці і перша в стінах художнього музею.
Неймовірні відчуття переповнювали мене, коли я будувала цю виставку. Ну, дійсно, квіткові композиції, натюрморти, пейзажі, те, що залишає в серці неймовірно приємні відчуття і дарує спогади, знову ж таки. Всі пори року представлені тут, понад 30 акварельних композицій, які були написані автором впродовж останніх 5 років.
Любов Білінська – викладачка Сумської дитячої художньої школи. Привітати її прийшли колеги та учні.
Це наша така і традиція, що кожен викладач має давати на гора те, що він вміє, щоб учні вчилися, щоб надихалися, пишалися своїм викладачем. І, звичайно, що це подія не тільки нашої художньої школи, це подія всього міста, всієї Сумщини, тому що дійсно, коли більше нас оточує краси, тим нам трішечки легше, можливо, живеться.
Любов Анатоліївна у нас має величезні показники з точки зору участі у різноманітних конкурсах, виставках, творчих проєктах. І ось сьогодні Любов Анатоліївна предстає перед нами не тільки як талановита викладач, педагогиня, а як митець.
Сьогодні я долучилася до персональної виставки мого педагога Белінської Любов Анатолівни. Я дуже вражена роботами, дуже захоплююче. Мені дуже сподобалося. Тут дуже всі багато гарних, не можу навіть одної виділити.
Переглянути виставку «Акварельна імпресія» можна в Сумському художньому музеї за адресою Покровська площа, 1 впродовж місяця. Анна Книж, Лариса Дудченко, Суспільне новини Суми.